Вітаю! Лекція номер 6 присвячена тому, як досягати бажаного. Стоїчна основа в житті допомагає досягати цілей, допомагає внутрішній дисципліні та деяким ще речам, про які ми сьогодні будемо говорити. І спочатку зразу я хочу навести цитату. Коли згідно з правним розумом будеш сумлінно і любовно виконувати свою нагальну справу і не відволікаючись триматимеш свого внутрішнього демона чистим, ніби ти вже мусиш негайно його повертати, якщо ти чинитимеш так, ні на що не сподіваючись і не уникаючи нічого, але задовільняючись тією діяльністю, що суголосна з твоєю природою і звитяжною щирістю в кожному твоєму слові, тоді твоє життя буде щасливим, і немає нікого на всьому світі, хто зміг би завадити тобі в цьому. Цю стоїчну цитату я перешлю вам для того, щоб ви змогли порозмірковувати про неї, бо вона, по суті, складає і містить в собі рецепт щасливого життя. А у цій лекції для того, щоб зрозуміти, про що вона, ми маємо трошки заглибитись у стоїчну фізику, бо саме звідси виходять певні ідеї, і вони дають розуміння природи, розуміння того і того, що нам треба робити. В стоїчній фізиці світобудова виписана таким чином, що в центрі є логос. Як вже я розповідав в минулих лекціях, це такий світовий розум, світовий алгоритм, який керує Всесвітом. І в своїх уявленнях про природу стоїки не відходили далеко від інших течій. Вони вважали, що існують чотири стихії: це вогонь, повітря, вода і земля, з яких, власне, і складається все. Вони також вважали, що все є матеріальним, і навіть ті речі, які нам здаються нематеріальними, вони мають теж матерію, але більш тонку. І в цьому вони дуже цікаво перегукуються з уявленнями деяких психологів, наприклад, того ж самого Юнга, який писав, що на певному дуже-дуже глибокому рівні психіка людини також матеріальна. І взагалі ця ідея випливає з того, що все колись у стоїків, все колись виникло з вогню, і тому все має однакову таку природу. От. Перша пара стихій – це вогонь і повітря, вона вважається активною. А друга пара стихій, вода і земля, це пасивна. От. І особлива увага приділялася вогню, бо суміш вогню з повітрям, об'єднання цих стихій, воно породжує те, що стоїки називали пневма.
Наслідуючи Геракліта, такого філософа, стоїки вважали вогонь причиною всього, це так званий творчий вогонь, і все з цього вогню виникає. І після проходження певного періоду наш всесвіт, це називалось світовий фатум, наш всесвіт повертається в вогонь, тобто перетворюється в вогонь знов, і знов ця світова пожежа розгорається, і знов все повторюється. Тобто кожен цей світовий фатум, він повторює попередній. І ну, є деякі цифри щодо цього, там десь можна знайти, що це стається кожні там 10 800 років. Ну, сучасна якби фізика це не підтверджує, але взагалі-то і питання часу дуже суперечливе. От. І <clears throat> після кожної такої світової пожежі відбувається все загальне відродження, воскресіння всього, всього різноманіття космосу, всіх його елементів. В попередній лекції я казав, що стоїцизм – це не релігійне вчення, і тому в ньому досить комфортно людям і релігійним, і агностикам, які ще не визначились, і атеїстам, тому що Бог стоїків, якщо так можна сказати, це є оця вища розумна сила логос, яка може сприйматися і як певний закон, певний алгоритм, да, наче там якась дхарма, і як Бог, якщо комусь звично так сприймати. І насамперед її завдання – це керувати усім, все передбачати і домагатися перемоги. Отут виникає питання перемоги чого над чим. І, звісно, все, що відбувається, все, що є в Всесвіті, все це для того, щоб нарешті перемагав космічний розум і взагалі перемагав розум над нерозумністю, раціональність вище над нижчим, і щоб перемагала порядок над хаосом, однина над множиною. <clears throat> Це завдання логосу. І тому все, що відбувається, слугує цієї меті, і, відповідно, і наше внутрішнє налаштування на цю мету, воно дає певне розуміння нашого перебування в цьому світі, згідно зі стоїчним вченням. У стоїків дійсно все матеріальне, і вони вводять в цю категорію пневми для того, щоб пояснити, як це все матеріальне воно існує, як воно рухається. Тобто в матерії існує певний тиск або тонус цієї пневми. Ну, пневма це ще можна так з обережністю уявляти як от душа. Да? Тобто є певний внутрішній рух у у людині, да, тому що це от її душа. І така сама, так би мовити, душа, насправді пневма, вона існує в інших речах. І саме від інтенсивності цього руху залежить, чи залежить стан цієї пневми. Тобто, де інтенсивність мала або ну, майже скінчився цей тиск, а там тіла мертві. Там, де найбільша інтенсивність, там є життя, там є розум. Завдяки тонусу на пневму складається весь наш зовнішній світ. Тобто, коли тонус є, то світ рухається, світ живе. Як тільки тонус спадає, то все зникає, а потім знов постає. І воно наче як постійно перезавантажується. Так, власне, і на індивідуальному рівні тонус також рухає пневму. А тонус – це, по суті, життєва функція волі. Ось, тут теж цікаво провести аналогію з вченням Юнга, який казав, що існують чотири функції психічні, да, у людей, там мислення, почуття, інтуїція, відчуття, але є п'ята функція, яку він вважав, так би мовити, запасним ігроком, бо вона притаманна тільки людині, і вона іноді заміщує якісь функції, коли послабляються, то завдяки цій функції волі людина може зробити багато чого. Але для чого потрібна нам ця воля? За стоїками існують первинні схильності людини. Вони називали це ойкіозіс, і вони складаються з двох. Тобто перше – це сенсус суї, це відчуття самі по собі. Тобто ми можемо це ще називати інстинктами. Вони притаманні у всьому живому в нашому світі, властиві тваринам, і також ці тваринні схильності і у нас є. Для чого вони потрібні? Ну, вони потрібні для виживання нашого роду. Бо це певні програми, в яких закодовані, так би мовити, правила виживання. Здається, можна жити просто інстинктами, але для справжнього стоїка це несвідоме прагнення, це те, чого потрібно уникати. Бо саме друга частина – це більш важлива, це усвідомленість, прийняття рішення на основі не тільки інстинктів, а й розуму, тобто свідомим логосом. Стоїки звертаються до тієї частинки логосу, яка є всередині них, і узгоджують свої дії з всесвітнім логосом. Це є раціональне мислення, і навіть іноді воно суперечить інстинктам. І <clears throat> оце якби важливий момент, що всередині нас є той логос, який може співвідносити нашу поведінку з первинним задумом Всесвіту, з вищим логосом. І саме це є шлях до блага. Це є от життя узгодження з природою людини. Свідомою може бути тільки розумна людина, саме так народжується індивідуальність, і існує багато стоїчних цитат і багато нестоїчних цитат, які підтверджують цю думку, що щастя, благо знаходиться всередині нас. Воно не десь ззовні, а саме всередині. Для досягнення блага ми маємо робити правильний моральний вибір. І цей вибір ґрунтується на раціональному мисленні, і раціональне мислення допомагає нам зрозуміти, що саме правильний моральний вибір він веде до блага. Тут нам допомагають чесноти. Ми знаємо чесноти: справедливість, мудрість, мужність та поміркованість. От. І якщо ж ми робимо якийсь неправильний моральний вибір, да, або, так би мовити, неморальний вибір, то це у стоїків щось типу гріха, наприклад, як в релігії, да, але цей гріх ґрунтується не стільки на злі, скільки на нерозумінні, на помилці, да, або якомусь пороку, ваді. От. Це саме як помилка в судженні. Тому стоїки наполягали на тому, що потрібно вести постійну боротьбу з пристрастями, бо саме вони роблять життя гіршим. Ці пристрасті якраз проявляються в тому, що ми формуємо хибне уявлення про зло або про добро. Наприклад, скорбота, сум, страх – це пристрасті, які пов'язані з хибним уявленням про зло. А, наприклад, там якась жага, там, насолода – це хибне уявлення про добро. Ну, наприклад, щось сталося, що стоїки відносять до категорії належного, і, тобто таку байдужого. І от скорбота або сум – це хибне очікування від теперішнього або минулого. А, наприклад, якась жага або страх – це від майбутнього. Згідно зі стоїцизмом, мудрець, тобто людина, яка досягла найвищого блага, це не той, хто взагалі забезпечив себе від пороків. Тобто це не якась там ідеальна людина, а це той, хто їх усвідомив і з ними бореться. Пороки – це частина людського життя, і взагалі уявити себе вільним від них вкрай складно. Але тут важливо саме цей шлях, саме шлях боротьби з ними. Пристрасті – це, як ми казали, це помилка суджень. І вони мають не емоційну, а більш розумову природу. Як казав Епікур, діти не можуть впасти в пристрасті, тому що вони мають незрілу природу, незрілу не природу, незрілий розум. І мудрець у цьому має бути схожим на дитину. Тобто він, наприклад, як дитина там чимось засмутився або ну, сприйняв щось там емоційно, да? Але він це все приймає і продовжує грати далі, як і дитина. Тобто він дозволяє цим емоціям опанувати собою. От і у стоїків було таке розуміння, що логос може бути хворобливий. І хвороба в логосу приводить воно до певних зміщень в пневмі. І це впливає якби на фізичний стан. І тут у стоїків є от така трошки революційна думка для того часу про єдність ментального і фізичного. Те, що от зараз називається як психосоматика, наприклад. От. Окрім чеснот, здоровий логос, він має здорові судження. Це радість, розумні бажання та обачність. От. І саме кінцева мета життя мудреця – це власна довершеність у чеснотах і стабільність у станах логосу, у станах цієї пневми. Тобто це має бути постійно такий здоровий психічний тонус, який буде впливати і на фізичний тонус. Це, по суті, і є стоїчна практика. Тобто ми розвиваємо чесноти і з їх допомогою контролюємо власні пороки та перебуваємо в здоровому логосі. Практикуємо радість, розумне бажання і обачність. Стосовно стоїчної фізики, у наступному листі я надішлю вам одну чудову лекцію, де пояснюється все це більш детально. Якщо вам буде цікаво розібратися, як от все влаштовано в фізиці стоїків, то рекомендую цю лекцію. Розвиток чеснот так чи інакше пов'язаний з певними самообмеженнями, тобто це мова йде про стоїчну аскетику. Зазвичай аскетика пов'язується більш з релігійними практиками, піст та інші добровільні самообмеження, вони існують в багатьох традиціях, в християнстві, в ісламі, в східних вченнях, але принципи аскетики існують і в практичній філософії стоїцизму. По суті, аскетизм – це не тільки якісь практики в певний період часу, хоча і це присутнє, це більше як певний спосіб життя. Тобто життя, яке наповнено більшим самоконтролем, самодисципліною та запереченням тих речей, які вважаються надмірними.
які від чогось важливого відволікають, або які там збурхлюють якісь емоції, да, там, аморальними речами. От. Або просто від тих речей, які відволікають людину від того, якою вона хоче бути, як вона хоче жити. І відмова від надмірних задоволень або комфорту, вона робиться з метою саме духовного зростання. І, як часто кажуть навіть правильні християни, в піст це головне не їсти один одного, а не тільки обмежувати себе, ну, в тому, що ти їстеш. І <clears throat> аскетизм – це такий спосіб життя, який показує відданість вищій меті. Частково перевага цього способу життя має певні докази в сучасній психології. Тобто, можливо, ви чули про ці теорії там дофамінового голодування, коли утримання від певних короткочасних насолод, воно спонукає виділятися не дофаміну, а серотоніну, це той самий гормон щастя, на відміну від дофаміну, який є гормоном задоволення. Але стоїки використовують аскетику саме для розвитку волі, у цього запасного двигуна, як казав Юнг, запасної п'ятої функції. Бо саме воля – це наш внутрішній тонус, вона рухає, робить пневму здоровою, і воля потрібна для, по суті, двох речей: для нашого удосконалення в чеснотах, які є шляхом до щасливого життя, до блага, і для контролю пристрастей. Бо саме пристрасті є одним із найбільших ворогів в стоїчній практиці, да, в стоїчній практиці життя. Якихось спеціальних стоїчних правил, аскетичних до нас, ну, ми не знаємо. Ми знаємо лише приклади, як це робили відомі стоїки. Наприклад, там Марк Аврелій, він з дитинства спав на незручному ліжку, хоча був імператор і мог там спати в якихось, не знаю, подушках. Да? Сенека, він купався взимку в річці. Тобто у всіх у них були якісь добровольні труднощі, які вони на себе брали, <clears throat> і це було не тільки в стоїцизмі. Тобто впродовж тисячоліть, сторіч люди, чоловіки, жінки, вони користувалися різними способами, щоб спонукати себе до вищої мети через самообмеження. От. Тому давайте подивимося, яка ж є користь аскетизму для людини. Ну, по-перше, Будь-яка аскетика, вона поліпшує самоконтроль, самодисципліну і покращує особистий суверенітет та автономність. Тобто, якщо ми практикуємо якісь аскетичні вправи, ми вже розуміємо про себе, що в якихось складних обставинах ми, незважаючи на наші бажання, зможемо діяти так, як потрібно діяти. І незважаючи на те, що нам скажуть зовні, незважаючи там на якісь рухи емоційні, ми залишаємося господарями своїх дій. Це якби дуже, дуже потужне відчуття. Це те відчуття, яке прихильники аскетичних практик називають справжньою свободою. Друга перевага – це зосередженість та ясність. Аскетизм, він може стати певною звичкою, да, його певні види, може стати автоматичним, і він почне приводити вас до так званого есенціалізму, да, коли ви відсікаєте все зайве в житті. А коли ви відсікаєте все зайве, то розум стає більш ясним, сприймає все більш прозоро, і це відчуття дуже допомагає йти по тому шляху, який ви собі обираєте. Тобто ніщо не може вас збити з нього. Третя перевага – це особистісний ріст. Коли ми дізнаємось, без чого ми можемо обійтися, коли ми дізнаємось межі наших звичок, межі того, що нам дійсно потрібно, а що нам не потрібно, то ми краще розуміємо себе, розуміємо те, ким ми є, і це шлях до більшої глибини, до більшої мудрості, до більш глибоких усвідомлень того, ким ми є. І своєю чергою цей шлях відкриває нові горизонти у цій подорожі нашого особистого зростання. І дійсно, якщо ми побачимо історії всіх мудрих людей, то вони так чи інакше практикували якісь самообмеження. І іноді це було саме типом їх життя. Ну і нарешті, очевидно, четверта перевага – це покращення фізичного здоров'я, тому що майже всі аскетичні практики, вони пов'язані саме з тілом, з тим, що ми їмо, п'ємо, як ми спимо, які фізичні вправи робимо, які взагалі впливи, да, відчуває наше тіло. І все це, якщо воно, звісно, розумно, тут не треба забувати про розум, то воно покращує наше фізичне самопочуття, покращує здоров'я. І дійсно все це і є тією дисципліною, яка дарує свободу. Як я зазначив, якихось особливих спеціальних аскетичних вправ в стоїцизмі немає. І більш того, підкреслюється, що у кожної людини є власні практики. Вона їх сама має розуміти. І те, що, наприклад, буде корисне для однієї людини, може бути не корисне для іншої. Але навіть такі невеличкі, невеличкі самообмеження, вони вже покращують життя. І зараз я наведу дві цитати. Одна більш про поміркованість, і вона належить Епіктету. «Знай міру в усякій їжі та питті і задовольняй лише перший поклик до їжі. Позив же до їжі вражається в тому задоволенні, з яким ти їси. Тоді ти не будеш приймати їжі насильно, станеш обходитися без тонких страв і пити із задоволенням будь-який напій». Тут мова йде про те, що ще одна перевага аскетизму, що все просте починає сприйматися як достатнє для людини. І інша цитата вже Сенеки. Він пише: «Відклади певну кількість днів, протягом яких ти будеш задовільнятися наймізернішою і найдешевшою їжею, грубим одягом, кажучи собі при цьому: я боявся цього стану. Невже це той стан, якого я боявся? Саме в часи безтурботності душа повинна заздалегідь згартувати себе для випадків більшого напруження. І саме тоді, коли фортуна ласкава, душа повинна зміцнювати себе проти її насильства. Якщо ти хочеш здригнутися, коли настане криза, тренуй себе до того, як вона настане». Це вже п'ята перевага вже від Сенеки, яка свідчить про те, що аскетика – це певна підготовка до якихось скрутних часів в житті, які неодмінно у кожного бувають. Зазвичай в житті ми живемо у більш-менш комфортних умовах, і, особливо в мирний час. І коли настають такі скрутні часи, то ми відчуваємо те, що називається дискомфорт, відсутність комфорту. І аскетичні вправи, вони дозволяють розширити зону комфорту. Тобто для нас комфортним стає те, що для багатьох людей є іноді навіть неприйнятним. Скажімо, вам незручно, коли ви не можете їсти протягом півдня. Але, наприклад, якщо ви практикуєте там щотижневе там невеличке голодування, наприклад, протягом дня там, для аутофагії, да? Є такий, якби, модна течія, то вам вже колись, коли потрібно буде поголодувати там півдня, для вас це не буде дискомфортним. Або якщо, наприклад, ви приймаєте холодний душ, це, до речі, досить поширена аскетична вправа в сучасному стоїцизмі, багато людей практикують це, то ви, мені здається, взагалі можете бути страшною людиною, яка зможе купатися в річці до глибокої осені, а то навіть і зими. Треба тут ще важливо зазначити, що через аскетизм за допомогою розуму людина контролює несвідомі процеси. Несвідомі. Тобто інстинкт нам показує, що треба їсти, треба там робити те, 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 але ми саме через розум себе виправляємо, себе тренуємо. Це загартування не тільки фізичних процесів, а ще й ментальних. І перш за все це сприяє розвитку самоконтролю та стійкості. Думаю, сьогодні ви також здогадалися, яка буде практика на наступний тиждень. І надсилайте мені запит, і я вам запропоную декілька варіантів. І ви виберете той, який підходить вам більш всього. Якщо у вас будуть сумніви, що саме обрати, пишіть мені, як завжди, я на зв'язку. До побачення.